Це Київ, місто свободи, пульсуюче серце незламної України. Він виріс на берегах величного Дніпра з маленького поселення і розрісся до великого мегаполіса. Кожного ранку місто вдихає на повні груди і далі пише свою історію. У повітрі тут відчувається дух свободи, мрії, легкості і водночас величі. Тут епохи перетікають одна в одну і зливаються в один потужний потік сучасного мегаполіса з тисячолітньою історією. Це місто наче наповнює водою спраглих і гойдає на своїх хвилях спокою і життєдайності. Місто часто горіло у полум'ї пожеж, але відроджувалося з попелу знову і знову. Жага до свободи у нашій крові. Вогонь непокори запалив яскравий факел, що освітив шлях України до незалежності. Історія Києва – це історія визначних для світу подій та боротьби на нашій українській землі. Тут бере початок наша історична пам'ять. Тут зародилась наша мова, культура і наш народ.